Всім привіт! Я таролог Євгенія. Сьогодні незвичайний розклад. Хочеться зарядити вас позитивним мисленням, позитивними думками і подивимось, що вам позитивного треба підмітити у вашому житті. Два варіанти дивимось і поговоримо. Буде заряджений цей розклад тільки на все хороше. Обирайте свою карту, я подивлюсь, в яких ви енергіях зараз перебуваєте, і подивимось. Ці... Цілитель. Людина спокійна, людина емоційно врівноважена, ніби ви відновлюєте себе, ви можете бути янголом-охоронцем для інших людей. Ви можете, незважаючи на те, що ви емпат, ви вмієте підтримувати людей, добра, справедлива особистість, але ви можете приховувати свої власні почуття. Просто у вас така є фішка. В мінусі ви, звичайно, можете бути доволі нестабільних емоційних станах, але будемо надіятися, що ви зараз на високих вібраціях перебуваєте, відновлюєте своє здоров'я, свій емоційний стан, врівноважуєте взагалі своє життя. чотирнадцятий аркан, можливо, ви десь чотирнадцятого числа народжені, можливо, п'ятірка є у вас десь в даті народження. Але, в принципі, це енергія цілительства, допомоги, це люди творчі, це люди, які можуть щось робити своїми руками. Якщо це вам відгукується, подивимося, що позитивного вам треба підмітити зараз у своєму житті. Щось у вас є там. <laughs> Свої мрії, свої прагнення дійти до цих мрій і те, що ви дійсно можете сяяти для інших людей. Зірка – це знову про творчість. Можливо, якраз таки ваша творчість якраз і має вже виходити на широкі маси. Ви маєте відмітити свою красу, внутрішню, зовнішню, духовну. Це про легкість, це про відкритість світу і новим якимось можливостям. Що позитивного ще ви маєте відмітити? Ваш характер допомагає вам позбутися якихось важкостей. Вам треба усвідомити, що періоди бувають різні, бувають важкі, але ви можете з ними впоратись, у вас є розум, є інтелект, є якісь уміння, які вам допоможуть з цим розібратися. Зараз вам треба взяти всю волю в кулак, і ви це робите. І ви можете все зайве відсікти, скинути ось цей баласт, який вам не дає побачити свій внутрішній широкий великий світ, творчий, наповнений, духовний, натхненний. Що позитивного ще? Ви закрили якийсь момент важкий для вас. Ви цей момент закрили, відкриваючи очі. Тобто ви реально подивились на ситуацію, в когось це з особистим життям пов'язано, а в когось ви відкрили очі якраз таки на свої таланти, на те, що ви можете щось зробити таке цікаве, що буде радувати око інших людей, вас особисто. Говорять про ваш вибір, який ви зробили, ви зробили його правильним. І знову ж таки, багато карт, які говорять про творчість, про якусь таку цікаву зайнятість, про цікаву роботу. Можливо, ви пішли якраз таки у творчість, у якесь таке, хочеться сказати, призначення душі, яке у вас розвивається повільно. Тут єдине, що є якесь враження, що вам здається, що все йде дуже повільно, навіть не рухається. Але рух іде. Все йде таким чином, щоб ви це спокійно прийняли, без різких рухів. Значить, Всесвіт вирішив, що для вас буде кращим поступовий ріст, поступові зміни. Тому що більше всього, що всі башні уже у вас були різкі, кардинальні. Тепер вам треба поступово це все врівноважувати і відновлювати. І знову ж таки зцілювати себе. Яка порада вам стосовно цього всього? Єдине, що вам радять карти, це через усе пережите не закривати своє серце, не ставати холодним, холодною, не йти від людей, не закривати свої почуття повністю. Вам треба час, щоб все це пережити, трансформувати, переоцінити і е, починати отримувати якісь малень, маленькі задоволення від життя. Навіть там просто піти сам, самому, самій, випити чашку кави в затишному кафе, в якому ви давно хотіли побувати. Тобто якісь маленькі такі кроки до задоволення своїх особистих якихось цілей. І що? І щось щодо роботи. Ви знаєте, у вас з'являються вже знання, які вам допоможуть все втілити у вашому житті. Тому продовжуйте, Всесвіт вам буде підказувати, ваша енергія має світити іншим людям. Тому ви маєте собі подякувати себе, нагородити. От я, наприклад, сьогодні купила собі букет чарівний у бабусі і е, буду ходити місяць задоволена. Так, Цікавий виходить розклад. <clears throat> Другий варіант, хто обирав у мене ось цю карту. Тут у мене взагалі справедливість. До речі, обоє старших аркани, значить, щось важливе в цьому розкладі для вас. І взагалі у вас якийсь важливий період в житті. Справедливість. Ви можете бути народжені одинадцятого числа, наприклад, або двійка десь у вас може бути в даті. Це про баланс, це про чіткість, ясність. Людина справедлива, чесна, ви любите, щоб все було правильно, ви можете довго зважувати перед тим, як щось зробити, але ви вже як зробите, так зробите все, як має бути. Можете бути по знаку зодіаку Терези, але можете, до речі, бути робота ваша пов'язана з якимись законами, якимись документами, державними органами, юриспруденція, все в такому плані. І знаєте, ви просто так не приходите в життя людей. Це карта також карми. Ви можете якось впливати на хід подій в житті інших. І зараз ви отримуєте в своєму житті результати своїх дій раніших. Яким би не були результати, значить, крайніх шукати не варто, тому що все йде своїм чередом. Так, шановні мої, що вам позитивного треба відмітити в своєму житті? Свою силу, упевненість, упертість, і це все приведе вас до розвитку, до стабільності. Відмітьте, що ви лідер, що ви сильний, можливо, в когось дійсно тут є магічні якісь здібності. Вам треба відмітити те, що у вас є все для реалізації своїх планів і покращення свого життя. Що ще позитивного відмітити? Що ви змінюєте своє спілкування з іншими людьми, ви стаєте більш відкритими, легше ставитись до спілкування, до проявів від інших людей, можливо, від... Ви, наприклад, легше погоджуєтесь просто спілкуватися з людьми, там піти десь на каву, вийти з новими. Легше знайомитись, ви не відгороджуєтеся сильно від них. Ваша енергія дає вам зараз такий активний період. Ви не дарма активні. Це потрібно вам якраз таки для того, щоб ви відсвяткували щось. Що позитивного відмітити вам в своєму житті?
А ви тут оминули якусь хитрість. Можливо, ви навіть не помітили цього. Але ваш спокій, ваша віра в себе, якась поступовість дали вам знайти інформацію, яка вам допомогла ось цю хитрість оминути без якоїсь шкоди для себе, не вступаючи в конфлікти. Якийсь ви зробили вибір, який вам в цьому випадку допоміг. Тобто тут іще ви дуже розумно розподіляєте свою енергію, не витрачаєте її на людей, які вас не варті. Дуже цікаво. У всіх іде якийсь ріст, вихід уже зі складних ситуацій. Що ви ще можете підмітити позитивного? І ну от вам точно треба щось відсвяткувати і просто е, піти, запросити подружок, друзів на каву чи не на каву і просто порадіти життю. Ваша енергія відновлюється, відкривається нова якась. Тут ви більше проявляєте свою харизму, якийсь розум. Це про відкриття якоїсь, можливо, сексуальності, привабливості для інших людей. Це не обов'язково про якісь там такі інтимні моменти. Це про те, що ви просто є таким або такою, як ви є. І вам це подобається. Ви починаєте себе сприймати якось спокійніше. І це, напевно, дуже важливий крок для вас. Яка вам порада щодо цього всього? А порада вам ось ці всі спокуси, маніпуляції з минулого, це все відсікати, щоб ви туди не повертались. Те, що ви залишили в минулому, воно має там і бути. Уроки ви пройшли. А ну, пройшли? Як ви їх пройшли? Та пройшли. Було нелегко, по башні це такий доволі травматичний досвід, але ви все-таки взяли для себе всю інформацію, яку вам треба буде використати в майбутньому. Тобто ви вже не дасте людям так з вами чинити, і ви самі будете якось чинити. Радійте, шукайте моменти для радості, спілкуйтеся зі своїми близькими, з дітьми комусь. Що ще?
А у когось тут іще йдуть нові стосунки. Якщо жінка, то нові чоловіки. Але треба бути обережним, тому що тут один з минулого, який іде з хитрістю, і ви будете обирати. Випала карта в мене вага. Але ви знаєте, що вам робити і куди вам направити свою енергію. Тому бажаю вам успіху. Запам'ятайте свої карти, вони вам нагадають, про що ви маєте порадіти, відсвяткувати, і найближчим часом підіть і себе чимось порадуйте.